Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Які ж вони смачні та вишукані ті цукерки Ferrero Rocher. Я вирішила поекспериментувати і приготувати шоколадний торт по мотивам цих фантастичних цукерок. І ви знаєте, торт Ферреро Роше вийшов не менш смачний. Неможливо описати словами цей неймовірний смак. Шоколад просто переповнює цей торт. Але, як на мене, забагато шоколаду не буває. Ще й з додаванням горіха фундука. Ну як, вам вже цікаво подивитися, що в мене вийшло? Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це підготуємо шоколадно-вершкову основу для крему чіз, який буде з'єднувати всі складові нашого торта. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь і підігріваємо наші вершки до температури 60 градусів. Заливаємо ними молочний шоколад. Спочатку перемішуємо шоколад з вершками лопаткою, щоб шоколад нагрівся і почав танути. Та пробиваємо блендером до стану емульсії. Накриваємо нашу шоколадну емульсію харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник стабілізуватися мінімум на 8 годин, а краще на цілу ніч. Наступне, що я ще хочу зробити в цей день, це приготувати штрейзель. Це хрусткий прошарок, який складається з вафельної крихти та горіхів. На каналі вже є дуже детальне відео про те, як можна приготувати вафельну крихту в домашніх умовах. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Штрейзель до хрусткої вафлі також можна додавати горіхи. І оскільки в цукерках Ferrero Rocher є горіх фундук, тому вирішила у приготуванні штрейзеля використати саме цей горіх. Отже, горіх фундук я трішки підсмажила на сковорідці на маленькому вогні протягом 10 хвилин та почистила його від шкірки. Подрібнюю горішки на середні шматочки. Далі на водяну баню ставлю мисочку з шоколадом розтоплюватись. Помішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Таким чином шоколад розтопився дуже швидко, буквально за декілька хвилин шоколад нагрівся і почав танути. Навіть якщо залишилось декілька шматочків нерозтопленого шоколаду, відразу забираю мисочку з гарячої води, щоб не допустити перегрівання шоколаду. Та перемішую шоколад до однорідності. До розтопленого шоколаду додаємо соняшникову олію та перемішуємо шоколадну емульсію лопаткою до однорідності. В емульсію додаємо потрібну кількість вафельної крихти та горіхи. Перемішуємо штрейзель до однорідності, так, щоб шоколад покрив всю вафлю та весь горіх. Переносимо штрейзель на тарілочку, обтягнуту харчовою плівкою, та розподіляю його рівномірно по тарілочці тоненьким шаром.
Та ставимо штрейзель в морозилку до повного застигання шоколаду. Мінімум на годину, а краще на цілу ніч. Шоколад в даному випадку виступає як захисний шар для вафлі та горіха. Застиглий шоколад на крихті не дасть їй розкиснути від крему у торті. Цей крок, звичайно, не обов'язковий, але ось такий хрусткий прошарок додасть пікантності вашому торту. Отже, ми вже з вами зробили дві заготовки для торта, які мають добре охолонути. Тому продовжила своє приготування вже на наступний день. І перше, що я хочу зробити, це фундучна паста. Вона нам знадобиться для крему, який на смак дуже схожий на начинку в цукерках Ferrero Rocher. Обсмажений та очищений горіх фундук переношу в блендер та перебиваю його до пастоподібного стану. З цією задачею мій блендер справився за хвилин 10. Фундучну пасту, звичайно, можна придбати готову, але в мене був горіх фундук в наявності, тому вирішила приготувати її самостійно. Далі на водяну баню ставлю миску з невареним згущеним молоком та сюди ж додаю вершкове масло кімнатної температури. Від температури згущене молоко нагрівається та масло гарно розходиться в ньому. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі сюди ж додаємо молочний шоколад і перемішуємо вінчиком шоколадний ганаш до однорідності. Та ще додаємо в крем фундучну пасту. Знову перемішуємо вінчиком до однорідності. Наш шоколадно-фундучний ганаш вже готовий і його вже можна використовувати. Але я хочу, щоб він трішки застив. Переношу крем для зручності в кондитерський мішок та кладу в холодильник на 2 години для стабілізації. Коли пройшов час, давайте ще приготуємо розчин для просочування бісквіту. В ковшик з товстим дном відважуємо молоко. Ставимо ковшик на маленький вогонь, щоб молоко підігрілось. Нагрітим молоком заливаємо молочний шоколад та розмішуємо ложечкою до однорідності. Залишаємо розчин для просочування в спокої до повного остивання. Тим часом поговоримо про бісквіт, який будемо використовувати для приготування торта. Це шоколадний бісквіт на гарячому молоці. Відео, де я детально розповідаю про приготування цього бісквіту, вже є на каналі, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Незважаючи на те, що цей бісквіт готується з використанням 3 яєць, він виходить настільки пишний та високий, що планую його розрізати аж на 4 коржа. Роблю це з допомогою кришечки, висота якої 1,5 см, та гострого ножа.
Спираючись ножем на кришечку, надрізаю спочатку бісквіт по колу, а потім розрізаю його посередині. Таким чином, мені вдалося без проблем розрізати бісквіт на 4 рівненьких коржа. Ну і що нам ще залишилось? Це доробити крем-чіз на молочному шоколаді. За ніч наша основа на молочному шоколаді та вершках гарно охолола та стабілізувалась. До неї додаємо потрібну кількість добре охолодженого крем-сиру. Починаємо збивати міксером на найменшій швидкості, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо наш крем до плотних піків. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Тут видно, як гарно крем тримає форму. Ну і нарешті перейдемо до збирання нашого торта. Я це роблю, як і зазвичай, на підложці, в роз'ємному кільці, всередині обгорнутому ацетатною плівкою. На підложку викладаємо трішки крем-чізу, щоб торт приклеївся. Викладаємо на дно перший бісквітний корж та під нього підганяю своє кільце. Далі просочую його зовсім трішки, бо на нього лягає вся начинка та від неї він вже гарно просочиться. Далі викладаю на бісквіт наш штрейзель. В морозилці він замерз суцільною брилою, тому трішки подрібнюю його на невеличкі шматочки. Викладаю на перший бісквіт третю частину штрейзеля. Роблю це більш-менш посередині коржа, трішки десь біля 1 см на відстані від кільця. Далі равликом викладаємо наш крем-чіз та розрівнюю його ложечкою так, щоб крем рівномірно покрив шар штрейзелю. З цього ж крему робимо по колу бортик. Для того, щоб між бісквітами були рівномірні шари начинок, шоколадно-фундучний крем поділю на 3 рівні частини. Для цього відважую його. Ставлю підложку з тортом на вагу та всередину в начинку викладаю третю частину фундучного ганашу та розрівнюю цей шар ганашу ложечкою. Далі викладаю наступний другий бісквітний корж та просочую шоколадним розчином. Після цього всі наші дії повторюються ще 2 рази. А коли виклали наверх останній четвертий бісквітний корж, накриваю торт харчовою плівкою та ставлю його в холодильник просочуватись на цілу ніч. А вже на наступний день можна розрізати торт та насолодитись його смаком. А можна його ще задекорувати, що я і зробила. Планую детально вам розповісти про кожен елемент декору цього новорічного торта. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам би було дізнатись про це.
Але не хвилюйтесь, розріз я вам, звичайно, покажу. Торт вийшов як гарний у розрізі, так і неймовірно смачний. Шоколад та фундук – це і справді дуже вдале поєднання. Єдине, що я, мабуть, змінила б, це додала б у фундучний ганаш не молочний шоколад, а темний. Це зробить смак цього прошарку більш насиченим і у розрізі він буде більше виділятися. А взагалом я дуже задоволена своїм результатом. І всі, кого я пригощала цим тортом, дали йому гарну оцінку. Тож дуже чекаю ваших відгуків про цю мега-шоколадну начинку Ferrero Rocher. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!